Добрий день усім, дорогенькі мої, з вами українська паляниця, яка багато років живе в Італії. Паляниця. Мене тут провірили, провірили тут в мене наші, провірили в Італії, чи я вмію добре говорити. Паляниця. А я гарно вимовила, і мені сказали, що я здала екзамен, і я гарно говорю українською мовою. Але треба мені ще піти і краще вивчити українську мову. Піду я, напевне, з тими малими дітьми і знайду який-небудь курс, щоб гарно говорити по-українськи. Я багато років вже не була в Італії. В Італії, на Україні, я хочу сказати. Треба викреслити. Я сьогодні прийшла на роботу, і сеньор уже встав скоріше від мене і поїв, поснідав. Йому 96 років, і вже зложив навіть ось це. Зараз я йому приготую спремуту. Я приготувала спремуту ось таку з двох таких аранчів. Чуть-чуть я випила, бо я зараз кафе буду пити. У нас аранчів є, пий скільки хочеш, але я того цукру не хочу, бо отак, щоб попити. Ну тільки. І зараз я йому готую ось такі всякі напитки теплі. Ви мені написали, чи це лікуюче. Це не лікуюче, це просто, щоб пити тепле. І ось в нього такі різні чаї є, бо він холодної води зараз не хоче пити. Це зелений чай. Дві таких я дала, щоб зараз я вам скажу, як я готую. У нас отакі різні чаї. Це із ромашки, це і зелений чай. Цей, ви бачите, він такий, він смачний, кисленький, такий смачний. І ось цей вона купила. Це дорога марка. Він у нас коштує 3,50. Ну так, щоб вона, напевне, ота, що зі мною працює італійка, вона, напевне, дає ось цей чай. Отак 5 таких, 5, ну, не 5, я роблю на літру, бачите, тому я і 5 даю. Але я даю тільки 2, а основне, щоб він зелений чай пив, бо саме найздоровший це є зелений чай, це є антиоксиданти. А зелений чай треба кидати, як температура 70 градусів. Це був кип'яток, бачите, трошки постоїть, температура охолонить. І пізніше я дам зелений чай. Ось так. І зелений чай я так само, я сама його так дуже не люблю. І я тому мішаю, от оце вона теж купила, оцей, така якісна ромашка. Це не я купляла. І ми мішаємо. І, наприклад, оцей можна сам пити, бо він такий вже насичений. Цей я ніколи не пробувала, ніколи не купляю, бо що тут? Він такий буде кисленький, дорогий. І його краще помішати, так як я роблю з зеленим чаєм, тоді буде щось більше корисне. Він вже їв, от я йому занесла, як вони називаються, горіхи. І зараз ми йдемо вверх. Я йому занесу.
Цей вже температура вже нижча, вже можна дати. Вже можна пізніше. І зараз медичину я йому теж дам. Я вже приготувала, щоб, не дай Боже, не забути медичину, бо це дуже велика відповідальність. Бачите, в мене тут вже на столі стоїть. Оце він сьогодні такі fette biscottate п'є. І ми йдемо наверх. Ось такі сходи. Телевізор дивиться. Guido. Ecco qua, spremuta.
Oh, grazie, grazie.
Bravo, bevi spremuta, ora ti porto anche pasticche. Rimangono pasticche e poi basta. Ось на старість вже є такі. Пізніше вам рум-тур зроблю. Ліжко ще треба застелити. Тут два туалети в хаті є. Ну що вам зараз показати? Такий туалет великий. Душ. Не хотіла я вам цей рум-тур показувати. Ліжко я лишила відкрите, бо тут сонце так гарно б'є, як бачите. І тут ще один такий туалет є. Є і туалет, і біде, і все є. Ось так. Тут давно-давно була кухня ось тут. Дивіться, який змек є малесенький. Ми чекаємо на капучино. Сказали, що принесуть нам сюди. І людей багато нема, бо це вже 11 година майже. І ось так ми посидимо, зараз вип'ємо кафе. Тут ззаді ще син сидить. Вони завжди приходять так само. Син зі своїм татом теж має 100, більше, як мені сказав, 102 роки має. Ось таке гарненьке капучино в Італії. Кафе і зараз капучино, щоб загрітися, бо холодно. Saluta, saluta. Saluta tutti. Timido, timido. Кошельок вже готовий, зараз я заплачу, він завжди платить.
C'era il coso, là, e l'arbitro.
А, футбол грав, як був молодий.
mi guardò, ora Lo conoscevo, no?
Ага.
Ora fila dritta perché ti facevi, ma che stava.
Він грав у футбол і завжди їх в ресторан водили після того, як вони пограли, давали їм добре їсти. Перше, друге. Ось такий гарний ресторан, бачите? Не ресторан, а тут таке кафе є. Allora vado a pagare, Guido, e andiamo a passeggiare, va bene?
Chiaro e tondo.
Alla maremmana.
E te dimagrito quando era giovane?
Sì, sì.
Perché te avevi tanta pancia prima.
La pancia, c'è anche lo stomaco.
Ma quanti anni te avevi?
Ero Giovane, giovane.
40? Похудав, як мав 40 років, дуже сильно похудав.
La mattina, la notte mi svegliavo dalla fame, mangiavo un formaggino mio e seguitavo.
Ввечері мало їв, і тоді в 12 годині ночі вставав і їв.
Poi dopo, piano piano, Mi andava bene.
E poi sei dimagrito.
E sono dimagrito.
E ti è ritornata l'energia.
Poi mi disse: non fa le diete che c'è nel giornale perché ti rovini. Vedi bello.
È vero, bello questo. Ti piace questo palazzo?
Sì.
Guido? Nuovo, moderno.
Sempre garbato.
Bellissimo. Questo fatto ultimi 5 anni, questo palazzo qua. Який гарний гномчик це, який він гарненький, така шерсть в нього гарна є. Тут електричні сигарети продають. Електричні сигарети, хто не знає, так само вони дуже-дуже шкодять. І оцей дим, що ви, він так само дуже токсичний, хоч там нікотину нема, там є другі речі. Це м'ясний магазин, отак прикрасили. Fermati, Guido, guarda qui. Quanta roba qui c'è. Отак всього багато і не дуже багато, все акуратно. Це такий хлібний магазин. Не хлібний, а м'ясний. Це зірка, різдвяна зірка така. Думають, що ми злодії.
Dio,
Grosso questo cane.
non se ne Accorgono su padroni.
Abbaia, Troppo. Думають, що ми якісь злодії. Це в нас обід. Свіжі помідорчики з таким тонном. Бачите, тонно це дуже дороге, дуже якісне. І це саме філе. Ось таке. Чай ще залишився. Я чеснику сирого нарізала. Отака м'якоть сама. Зараз я отак розімну. Все гарно. І такий буде здоровий обід зі свіжих помідорів і тонно. Тут вже треба виключити. Кафе я вже приготувала. Тут зварила яєчка на вечерю, бо я вечір буду це тонно, кусок цього тонна, яєчко і чиполля фреска. Свіжу цибулю буду давати. І зупу вже сьогодні на вечір зварила.
Ось така густа. Тут вона дуже на смак смачна. Тут є лентіки, червоні лентіки. Він дуже любить таку густу-густу і без бульби, без моркви, тому що діабетик. На вечерю приготувала одне яєчко, ось така цибуля, свіжа-свіжа. Це трошки так по-українськи, бо тут фасолю додають, а я додала ось таке яйце. І ось таке тонно. Це трошки на завтра, на одну людину залишилося. Ось такий макарон їдять в Італії з діабетом. Має бути інтегральний, з цільної муки і біологіко. Біо. Ось так, зараз кафе треба включити, я вже приготувала помалесенько. Це все мені зараз треба помити скоренько, і я в першій годині виходжу. Виходжу. Hai mangiato bene, Guido?
Sì, bene, bene.
О, щоб він куртку не замастив. Vai, andiamo? Bravo. Ora ti anche medicina ancora devo dare. Siediti ora qui. Bravissimo. Qui caldo, guarda qui com'è bello caldo qui.
Sì, sì. Li presi apposta questi qui, perché scaldavano parecchio.
Sì. Такі, як в нас колись одного разу були такі з Acciaio.
Oh, bene.
О. Provi che brucia, mamma mia, com'è caldo, vai.
Sì, sì, la ghisa è bella per quello.
La ghisa si chiama? Materiale?
Materiale, sì, la ghisa.
Ось таке кафе ще в нас є, воно нове, зовсім закрите є. І подивіться, що 180, я думала 250, я ж такого кафе не бачила, щоб отак вкрали, половину вкрали, а ціну треба повністю заплачувати. Я хотіла відкрити, хотіла вам показати, ecco qua, бачите. Ось таке кафе. Іллі. Це саме найкраще кафе в Італії. Смак м'який і такий vellutato, як велют, вельвет. <laughs> Ось така баночка. Вона теж дорого коштує, але що зробити? 185 грам, я навіть ніколи не подумала, що таке може бути. Stamani quanto avevi? 85?
Eh sì.
Син прийшов, гроші дав йому ще.
Io tanto spendo, per me spendo poco.
Ora quanti hai? Quanti soldi hai ora?
<laughs> 50, 70, 90, 100, 115, 125.
50. Ah, bene, bene, allora tuo figlio ti ha dato parecchio, Guido.
Eh sì.
Син приїхав, мав 85, тепер має 125 євро.
Ci pensa, eh.
Bravo tuo figlio, bravo. Ora caffè prendiamo.
Ti basta e ti avanzano questi soldi.
Io però gli ho fatto anche troppo, gli ho lasciato due poderi.
Ah, ti hai lasciato tanta roba lui, figlio unico tuo.
E parecchi ulivi.
Ah.
E quelli che prendano.
Дерева з оливок йому залишив.
Perché Ormai il grano non si inventa più nessuno.
Угу. È vero, vero. Chi ce li ha olive conviene, Guido, perché
Conviene, costa meno.
Olio sempre serve, olio serve sempre, Guido. Che si deve fare? Olio è molto importante qui in Italia. Oi, oi, mamma mia, come schizza! Бризгає кафе. Треба завжди маленький газ зробити.
C'era mio suocero che lì, lui levava tutto da quel podere. Come faceva non lo so io.
Кафе треба завжди на маленький вогонь. Ora si prende caffè e poi <laughs> mezza giornata finita, Guido, è vero?
Metto il caffè, mi metto davanti alla televisione.
Sì, ti vai a guardare il televisore e poi io torno pomeriggio. Di sera, di sera torno per la cena. Sei d'accordo? <laughs>
Sempre d'accordo io sono.
Poi usciamo, se vuoi stasera uscire, usciamo.
No, no.
No, non vuoi?
Domani, domani.
Не хочу вже ввечері виходити, бо темно і трошки холодно. Ось так. Зараз я йду додому на обід і ввечері ще прийду. От як бризнуло кафе. Я зробила ось таке тонну, такий тунець з цибулею, такою свіжою, пів яйця залишилося. І от це біле, це ви бачите, це такий фенхель. Поставлю в холодильник. Цей фенхель я поливаю таким оцетом, він не фільтрований. І він самий найкращий, найкорисніший зі всіх тих дешевих оцетів. Цей в Копі продається і 2 євро коштує, і два яєчка. Ось ту зупа ще залишилася на завтра. Це я підігріваю. Я в термос поставлю. Come? Ti piace?
Buono, buono.
È buono, vero?
Sì.
Questo ce l'hai ancora, ce l'hai qui. E olio porto via. І ось так. В хаті тепло-тепло, така батарея у нас є гарна. Зараз це все я помию, це треба в холодильник поставити. І буде на завтра. І ще яєчка є на завтра. Це вже треба виключити, бо я зранку завтра, як прийду, мені треба, щоб воно мені зразу було вже готове, тепленьке, йому зразу-зразу дати наще. Тому що він води не хоче, п'є, він як почує про воду, він зразу «Го-го-го!» Отак кричить прямо.
Io lo so perché ridi, perché tu vieni da una delle mie località preferite.
Сальмони можу я відкривати? Я не буду відкривати. Тут сир є, тут ще отакі ті брокколі є. Це сугу, що я зранку, цибуля свіжа є, молоко, яєчка, все є. І це наш знаменитий телеведучий.